Друзі, вітаю всіх. Ну і сьогодні вже пройшов місяць, як я користуюся цим ліхтарем. Як я обіцяв, через місяць користування я скажу свої враження. Більш докладніше розкажу про його характеристики. Я зайшов саме на офіційний сайт ліхтарів VIDEX, Videx.ua. Це ні в якому разі не реклама і так далі. Це просто я зайшов на офіційний сайт. Я думаю, що це така, знаєте, правильна інстанція казати інформацію саме з офіційного сайту. Також я на сайті Nitecore для порівняння знайшов ліхтар зі схожими характеристиками. І зараз ми порівняємо ціну, ну і так далі поговоримо. Дивіться, зараз я прочитаю інформацію з офіційного сайту, потім порівняю з Nitecore, потім вже саме перейду до свого досвіду користування цим ліхтарем. І так, поїхали. Звичайна його ціна 1257 гривень. Зараз діє акція до 30.06, він коштує 1006 гривень. І по характеристикам. Режим роботи турбо, максимум, середній, низький, нічний та SOS. Нічний, щоб ви зрозуміли, це самий слабенький такий світлячок. Дальність 215 метрів, це, я так розумію, на максимальному режимі. Світловий потік 1200 люмен, тип світлодіода Luminous SST 40 10 Вт. 10W, я так розумію, що це вати. Я тут, якщо сказав невірну інформацію, я вибачаюсь. Спосіб заряду USB-C, час заряду ліхтаря 4 години, тип акумулятора літіоіонний 18650 2200 мАч змінний, це те, що йде в комплекті. Відразу скажу, що комплектні ліхтарі, які йдуть з китайськими, точніше, акумулятори, які йдуть з китайськими ліхтарями, а зараз воно все китайське, вони зазвичай не видають ту ємність, яка вказана в інструкції. Але далі ще про це поговоримо. Індикатор заряду чотирьохрівневий, матеріал лінзи загартоване скло, матеріал корпусу авіаційний анодований алюміній, поверхня рефлектора гладка, стабілізація розряду повна, комплектація акумулятор, кліпса, шнур на руку, зарядний кабель, запасні ущільнювачі, документація, IP44 захист від бризок, колір чорний матовий, габаритні розміри 140 мм на 29 мм, гарантійний термін 3 роки, вага 99 грам. І ось так, ціну все вам сказав. І по схожим плюс-мінус характеристикам на сайті, знову ж таки, офіційному Nitecore, по схожим характеристикам, не геть вони такі самі, но плюс-мінус. Фонарь MH10V2.
Його ціна 3208 гривень. І читаємо характеристики. Модель MH10V2, вид для полювання, тактичні кишенькові, перезаряджаються, поліцейські, ну це таке. Дальність 202 метри, тут же ж у нас вказано 215 в цьому відексі. Знову ж таки, я не можу ніяк провірити, в мене дальноміра немає. Поверхня рефлектора гладка, управління кнопка, режим роботи високий 1200, середній 300, низький 55, мінімальний 1 люмен, ну це світлячок також. Додатковий режим строп, SOS, маяк, тип світлодіода Cree HP-LL2V6, спосіб заряду зовнішній зарядний пристрій від USB, яке саме USB не вказано, ну я гадаю, що, мабуть, Type-C також. Елементи живлення 18651, CR 123.2, RCR 123.2 і 21701. Клас захисту IP68, захист від падіння до 1 метра, діаметр корпусу 25,4, матеріал корпусу аерокосмічний, навіть так, алюмінієвий сплав з анодованим покриттям HOL. Що б це не значило. Гарантія 5 років, там гарантія 3, наче, якщо я правильно пам'ятаю. <clears throat> Серія MH, тип ліхтарі, потужність потоку 1200 люмен, кольорова температура нейтральний, матеріал лінзи загартоване мінеральне скло, кількість режимів 7, кнопка бічна, кількість світодіодів 1, джерело енергії акумулятор, максимальний час роботи до 1500 годин. Ну це зрозуміло на самому слабшому режимі колір чорний, глибина занурення під воду до 2 метрів, довжина корпусу 147, діаметр голови 25,4. Додаткова цифрова стабілізація зуму, захист від зворотньої полярності, захист від перезаряду, захист від перерозряду, захист від короткого замикання, вбудований порт для зарядки. Вага 78 грам. Друзі, я вибачаюсь за таке довге вступлення, але мені саме цікаво просто для порівняння, щоб ви розуміли, ну якось щоб було більше розширено. Так, і тут я не вказав. Ага. Тепер говоримо за VIDEX, те, що я не прочитав вам. Так, максимальна яскравість 1200 люмен, використовується світлодіод Luminus SST40. Так, зум присутній турбо 215 метрів, тривалість роботи 1 година 30 хвилин. Час роботи в режимі турбо – це сукупний час, випробуваний з увімкненим захистом від перегріву. High режим максимальної потужності світла 650 люмен, 156 метрів, тривалість роботи 1 година 40 хвилин, middle середній 425 люмен, 130 метрів, 2 години 30 хвилин. Low мінімальний, яскравість світла 260 люмен, дистанція 104 метри, час роботи 5 годин 20 хвилин. І Moon, ночний Режим, найбільша тривалість роботи в даному режимі 83 години. При цьому генерується світловий потік в 30 люмен. Дистанція освітлення налічує 35 метрів. Так, і вказано на сайті VIDEX офіційному, заблокувати, розблокувати ліхтар можна подвійним натисканням кнопки. Автоматично запам'ятовує обраний режим. І тут, друзі, дивіться, як би я не старався, ось подвійне натискання, він вмикається. Ось подвійне натискання, він вмикається. Тобто я ось при ввімкненому подвійне натискаю, збільшується, змінюється режим. Тобто, або воно тут не працює, десь щось не так, я не знаю, може звернутися в гарантійний сервіс, зателефонувати і спитати, в чому справа, але я так і не розібрався, чому він не блокується. Я і цю кнопку намагався, і цю, взагалі ніякої віддачі немає. Купував я його, зараз вам скажу точну інформацію. Ось, якщо вам видно, 785 гривень 50 копійок. Це була така акційна ціна. І, в принципі, як на мене, ну, друзі, це геть ціна, як на мене. Ну, в попередньому відео я показував пакунок, оці всі значення. Як на мене, це, ну, ціна, знаєте, ну, геть-геть, ну, якщо чесно, дуже дешево, як за такий ліхтар. І ще хочу сказати, тут є індикатор заряду, зеленим кольором світиться при повному заряді. Ось тут на кнопці є індикатор. Це 100-85%, зеленим кольором мерехтить при заряді 85-50%, червоним кольором світиться при заряді 50-25% і червоним кольором мерехтить при заряді 25-1, тобто є захист від розрядження. Тепер по досвіду користування за місяць. По суті, скажу вам, я його не розряджував, у мене мерехтить зеленим, я так трішки підзарядив, повністю не розряджав, треба буде, до речі, це зробити. Він захист від бризок, але я занурював в миску із водою, клав десь на годину, нічого не відбулося, все добре, ліхтар працює. Тут ось на гнізді зарядки є такий гумовий ущільнювач, тобто вода не пройшла ні тут, ні тут. Посадив на фіксатор різьби оцю коронку, тому що читав відгуки, багато хто каже, що вона сама відкручується, відразу посадив на роз'ємний фіксатор різьби, на синій.
Що ще хочу сказати? В принципі, по дальності, знову ж таки, в мене дальноміра нема. Використовую в нічний час, коли пересуваюся. Працює дуже добре, холодне світло, прям дуже чудово. Ну, мене влаштовує дуже класно. Сидить на кишені, кліпса дуже адекватна, чудова, повертається, взагалі нема питань. Анодований алюміній авіаційний. Не знаю, яке тут анодування, це якась, скоріш всього, просто звичайна фарба, тому що ось за місяць на кишені він потерся. Але він поряд на кишені з раптором висить, і об раптор постійно треться, то мені здається, із-за цього отакий маємо результат. По вазі, до речі, по вазі, вага 99 грам. Я хотів в кадрі це перевірити, тому що мені самому цікаво. І це, я так розумію, без акумулятора. Мабуть, зараз я вийму акумулятор. Ущільнювач стоїть відразу ж і один ще в комплекті. Ось такий акумулятор. VIDEX в комплекті 18650. Зараз ми побачимо. Так, 98,5, вказано 99, все вірно, характеристики вказані на сайті вірні. Оце мене, друзі, дуже сильно тішить, тому що є такі косячки, що по ліхтарям, що по ножам китайським, що вага буває дуже не співпадає. А так, щоб ви розуміли <clears throat> в кадрі, якого він розміру, плюс-мінус, всі бачили Victorinox, це Huntsman, але 91 мм серія, всі розуміють, що таке Спартан, Клімбер і так далі. Ну, ось такі його розміри в зрівнянні з Віксом 91 мм. Що я хочу вам сказати? І падав він в мене не спеціально, я не хотів перевірити, там вказано падіння з висоти 1 метра. Він в мене впав з нагрудної сумки десь, яка там висота, метрів півтора, може трішки менше. Впав, до речі, ще й коронкою на плитку, ось коцка така залишилася. А по працюванню все працює, режими, тобто, ну, взагалі ніяких питань немає. Ну, це що потерся він зовні. Але це таке, в принципі, воно на політ ніяк не впливає, але ж, знову ж таки, треба вам знати, що, ну, ось схожий по характеристикам, ну, що тут, ну, IP в нього 68, занурення до одного, вибачаюсь, не до одного, боже, де ця інформація, наче ж до 2 метрів було вказано. Так, глибина занурення в того Nitecore до 2 метрів, який MH10 V2. Ну, занурення це таке, воно мені, в принципі, не потрібно. Це якщо десь там ти його пролюбиш, то він впаде в річку, а якщо там більше 2 метрів, то ти його просто не знайдеш. Це таке, як на мене, ну, така собі опція. Пірнати ти з ним не будеш. Ну, я думаю, ви мою думку зрозуміли.
А так, по суті, дуже-дуже він мене влаштовує, він чудовий. Тобто я його за тиждень там починає світодіод мигати, що вже там десь 75%, то я підзарядив та й в принципі все. Ну, це що потерся зовні він, але для мене це, ну, взагалі не проблема. Головне, що він нормально працює. Діаметр корпусу, до речі, співпадає, <clears throat> якщо я не помиляюся, діаметр, діаметр, діаметр. Так, а де ж тут? 29 мм, а в Nitecore 25,4. Думав замовити тактичне кільце, але воно сюди не підійде. Ще я бачив, у Фенікса є. Ну, не знаю, можливо, тактичне ще сюди кільце собі куплю, щоб можна було через палець вдягати. Воно, в принципі, така безтолкова функція, але з вигляду, наче так виглядає нормально. Так що, друзі, такий мій досвід по користуванню за місяць. Я думаю, можливо, комусь буде цікаве це відео і в порівнянні з більш дорожчим Nitecore, який в три рази більше коштує. Покористуюся, ще буду користуватися. Тобто, я думав, може, якісь косячки на протязі місяця вилізуть, але ні, він в мене і падав, і занурювався під дощем, я з ним був. По заряду, по всьому, в принципі, і штатний акумулятор мене, в принципі, влаштовує, тому що в якийсь найткоровський брати, я думаю, він буде десь 1000, а то й більше коштувати 18 650. Але то, можна сказати, вічний акумулятор. Ну, подивлюся, як цей буде далі в роботі, і, можливо, нічого міняти і не буду. Друзі, я надіюсь, вам відео це було цікаве та корисне. Може, когось зацікавив цей ліхтар. Залишу посилання на офіційний сайт. Знову ж таки, ніяких ні промокодів, нічого, це не реклама. Просто мій досвід по користуванню цим ліхтарем. Так що, друзі, дякую вам за перегляд. Побачимось в наступних відео.